Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як знайти значення виразу 9х квадрат додати 9 поділити на х квадрат, якщо відомо, що 3х додати 3 поділити на х – це в нас 7. Тож маємо почати з вами з вихідного виразу, тобто з того, що нам відомо. А нам відомо, що 3х додати 3 поділити на х дорівнює 7. Маємо звернути з вами увагу на те, що в нас у виразі, якому ми шукаємо, х стоїть в квадраті. І якщо ми подивимось на числові коефіцієнти, в нас була трійка, стала дев'ятка, і знову ж таки була трійка, стала дев'ятка. Ніби натяк на те, що ми маємо 3х і 3 поділене на х піднести до квадрату. Перш ніж будемо підносити, маємо згадати формулу квадрат суми. Це в нас а плюс b до квадрату, і це дорівнює а квадрат додати 2аб додати b квадрат. Відповідно, візьмемо наш вираз, той, що нам відомий, 3х додати 3 поділити на х дорівнює 7, піднесемо до квадрату. Обов'язково підносимо і ліву, і праву частини одночасно. І застосовуємо нашу формулу. Замість а будемо брати 3х, замість b будемо брати 3 поділене на х. Таким чином, 3х до квадрату – це в нас 9х квадрат, додати, далі в нас має бути подвойний добуток, 2 помножено на, замість а беремо 3х, знову ж таки, замість b беремо 3 поділене на х, додати, далі має бути b в квадраті, замість b ми беремо 3 поділене на х в квадраті. Відразу можемо записати, що 3 в квадраті ми вже сьогодні говорили, це в нас 9, і х в квадраті, то й буде х квадрат. Дорівнює. Також підносимо 7 до квадрату. 7 в квадраті – це в нас 49. Далі дивимося, чи можна нам провести якісь спрощення, і помічаємо, що в подвоєному добутку ми можемо скоротити ікси. Х у нас є, і він скорочується. Таким чином будемо мати 9х квадрат додати і порахуємо. 2 помножити на 3 – це в нас 6, 6 помножити на 3, відповідно 18. Додати 9 поділене на х квадрат дорівнює 49. Таким чином залишаємо ліворуч ті доданки, які нас цікавили, а саме 9х квадрат додати 9 поділене на х квадрат дорівнює. Праворуч у нас стоїть 49 і переносимо праворуч число 18, і не забуваємо про те, що 18 має змінити знак на протилежний.
Таким чином виходить, що 9х квадрат додати 9 поділене на х квадрат, це в нас дорівнює 31. Всім дякую за увагу, до наступних відео!